М. Так, ну як завжди. Ну ладно, не завжди. Коротше, я трошки затупив, я спочатку вскрив вже, ну, я надріз зробив, а потім такий, ой, а чесний смак записати. Коротше, чипси з борщем від Chipsters, чесний смак. Ой, йопсудей, це треба його, опа, так, розкрити. Слухайте, а пахне борщем, ну прям. Але не зовсім, це, знаєте, не такий, що домашній борщ, а коли це з борщової заправки готової магазинної цієї робиш. Щось таке, ну-ка. Приправа. Відчувається одразу сіль, підсилювач смаку. Слухайте, це прикольно. <laughs> Дуже схоже на борщ. Ну, я не скажу, що прям борщ, але дуже схоже. Типу, наче реально. М, Ні, ну окей, це смачно. Це реально схоже на борщ. Але, чесно кажучи, дешевше і смачніше буде борщ купити. Ой, ну і купити, в принципі, в ресторані навіть. сімдесят гривень за цю упаковку. Ну окей, один раз спробувати нормально. Коротше, це смачно і має місце бути, на мою думку. М-м-м. Прикольно, але дорого. Всім гарного венку.